Доброго дня, дорогі друзі! Я дякую вам за ваші запитання щодо відмінків. В цьому відео ми спробуємо розібратися в тому, що таке відмінки, для чого вони потрібні та які частини мови відмінюються в німецькій. Певно, що всі з нас колись грали в гру «Морський бій». Ми брали аркуш паперу в клітинку, малювали на ньому поле та зазначали систему координат. Ми вказували цифри по горизонталі та літери, щоб орієнтуватись по вертикалі. Ось саме цей принцип координат нам дуже важливо зрозуміти для того, щоб оволодіти системою відмінювання в німецькій мові. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до вивчення відмінків та, скажімо, такої таблиці, я скажу, що дуже важливо розуміти ось ці речі, які впливають на таблицю, речі, які впливають на горизонталь та на вертикаль. Їх багато. І це треба пропрацювати, повчити, трошки посидіти, вникнути в це. Ось не намагайтесь одразу отримати таблицю в руки. Усвідомлення того, що впливає на конкретну категорію, воно нам зараз дає просто фундамент розуміння, глибокого розуміння цієї таблиці. Горизонталю, власне, це і будуть наші відмінки, а вертикалю слугуватимуть роди. Визначитися з відмінком нам допомагають дві категорії. Перша категорія – це питання: хто, що, чий, кому, де, коли, кого, що, куди, та прийменники в, над, з, під час, через, проти тощо. Одразу скажу, що є виключення. Я думаю, що з вертикалю в нас питань не має бути. Ми визначилися, що до вертикалі в нас належить чоловічий рід, жіночий рід, середній та множина. Чотири частини мови в німецькій підлягають відмінюванню. Це артикль, прикметник, іменник та займенник. Без паніки, будемо розглядати все детальніше. Лише зазначу, що відмінювання німецькою звучить як Konjugation. Коли вас просять щось провідміняти, до вас звертаються Konjugieren Sie bitte. Артикль – це самостійна частина мови, яка не перекладається та вказує на рід іменника. Так саме на рід, а не на стать або гендер. Стать або гендер є поняттями біологічними, рід – це є поняття граматичне. Рід та стать в німецькій мові іноді не співпадають. Артикль німецькою так і буде Artikel, поділяється на дві категорії. Це означений артикль, bestimmter Artikel, який вказує на конкретну річ або людину, та неозначений артикль, unbestimmter Artikel, який вказує на якусь одну неозначену річ або людину.
До означених артиклів відносяться в номінативі артикль чоловічого роду der, жіночого die, середнього das та артикль множини die. Неозначений артикль ein, eine, ein в множині неозначеного артиклю немає. Наступною частиною мови, яка відміняється, є прикметник німецькою Adjektiv. Прикметник відповідає на питання який, яка, яке та які. Іменник німецькою Nomen відмінюється лише частково. Якщо це множина та датів, то до іменника додається закінчення «n» або «en». Та, забігаючи наперед, скажу, якщо це іменники групи «en Deklination», тоді там щось з ними відбувається в категорії чоловічий рід датів. Займенник німецькою Pronomen – це самостійна частина мови, яка вказує на предмет або особу, але не називає їх. В німецькій мові є декілька видів займенників. Два, які нам потрібні, це особові займенники, німецькою Personalpronomen, відповідає на питання хто, що, приклади в однині я, ти, він, вона, воно та множині ми, ви, вони та вічлива форма ви. Та друга категорія – це присвійні займенники, Possessivpronomen, відповідає на питання чий, мій, твій, його, її, його, та для множини наш, ваш, їх та вічлива форма ваш. Одразу зазначу, що ми будемо розглядати три відмінки – номінатив, датів та акузатив, оскільки генетив іде трішки пізніше за програмою та дуже мало використовується в розмовній практиці. Щодо питань, номінатив відповідає на питання хто, що, генетив ми пропускаємо, датів відповідає на питання кому, коли та де. Акузатив відповідає на питання кого, що та куди. Щодо прийменників, прийменники до номінатива не відносяться, генетив ми розглядатимемо пізніше, у нас залишається лише датів та акузатив. Прийменники, які використовуються лише з датівом. Для того, щоб нам було веселіше вчити їх, я вам пропоную один віршик. Mit, nach, aus, zu, von, bei. Dativ тут. Не забувай. Mit, nach, aus, zu, von, bei. Dativ тут. Не забувай. І, відверто кажучи, я поцупила цю ідею на одному YouTube-каналі. Ідея не моя, але українська частина моя. Відповідно, якщо ми лише бачимо ці прийменники mit, nach, aus, zu, von, bei, ми зразу автоматично використовуємо датів.
FUDOK – це абревіатура прийменників, які вказують на акузатив. Отже, F – це für, U, um, D, durch, O, ohne та G, gegen. Fu, dog, für, um, durch, ohne, gegen.
Також існують такі прийменники-хамілеони, які можуть вказувати як на акузатив, так і на датів. Ми знаємо, що датів відповідає на питання де, а акузатив куди. І якщо ми використовуємо прийменник в німецькою in, то в залежності від того, до якого питання спонукає цей прийменник, ми використовуємо відповідно датів чи акузатив. Приклад: я знаходжуся в квартирі, де в квартирі датів. Я йду в квартиру, куди акузатив.
Щойно ми пропрацювали зовнішні складові нашої таблиці відмінювання та відмінки, відповідно. Її начинку ми будемо розглядати наступного разу.